Секрет довголіття японців розкрито. Чому це важливо саме для вас? Мене звати Інна, я лікар-терапевт, нутриціолог з восьмирічним стажем, допомагаю людям худнути та формувати здорові харчові звички. Сьогодні я поділюся секретами, яких не знають навіть деякі мої колеги. Японський вчений Казухіко Асай виявив рідкісний мікроелемент, який підсилює імунітет, допомагає організму очищатися від токсинів та покращує насичення киснем на клітинному рівні. Він настільки унікальний, що його практично неможливо отримати з продуктів харчування в достатній кількості. І цей секрет приховується в унікальному мікроелементі германії. Лише уявіть, щоденне додавання цього мікроелемента до раціону може стати вашим власним секретом витривалості та енергії. А тепер деталі, які роблять це особливо цікавим. Я знайшла наногерманій в Україні. Виявляється, NanoPureLabs реально синтезували живі молекули, які в рідкій формі засвоюються миттєво. Всього кілька крапель у воду і все, тіло отримує заряд енергії та детокс на клітинному рівні. І нехай це відкриття допоможе кожному знаходити свої шляхи до здоров'я та енергії.